Мир вам, мир вам, мир вам. Після молитви вночі вставати вранці, дуже важко. Але по милості Божої ми, підкріплюючись Його силою, можемо зробити все. Слава Господу! Слава Господу, хоч і не в 6 годин ранку, а в 7, але все-таки прокинулася і було велике-велике бажання. А я їду на море, подивитися на цю гладь. І хоч зараз дуже багато з тої сторони у нас неприємностей, але море ж невинне. Море залишається морем. Його створив Господь для того, щоб ми мали радість, для того, щоб ми, дивлячись на цей безмежний океан, безмежну силу води, розуміли, наш Господь сильний, наш Господь вірний. Він вірний в своєму слові. Він наказав оцьому морю мати свої береги. Він море, і як би воно не бушувало, які б повноводні ріки не були, а море не виходить з своїх кордонів, воно має свої береги. Тому що Слово Боже так сказало. Слово Боже живе, діюче, і у Бога немає і тіні перемін. Тому, покладаючись на Боже Слово, покладаючись на Божу ласку, знаючи Його характер, да, ми будемо вставати вночі, да, ми будемо молитися, взивати до Господа, да, ми це будемо робити. Скільки? Скільки Господу буде завгодно. Але ми також, укріплюючись Його силою, зможемо вранці стати, підбадьорившись, нести радість людям. А іще, а іще, а іще співати йому Алілуя. Кожного ранку, прокинувшись, будемо казати: «Слава тобі, Господи, ми не зникли. Слава тобі, Господи, бо велике Твоє милосердя. Слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи, і за оцю хмарину, яка зараз прикриває оце пекуче сонце, і я можу сидіти на березі цього моря. Слава тобі, Господи, Ти піклуєшся про нас». І якщо ми бачимо оце мале, мале піклування, нібито, що таке хмарина, але слава Господу, вона мені зараз так потрібна, вона мені зараз так доречна. Слава Господу! І коли ми будемо за оце мале хвалити і славити нашого Господа, то Господь проявиться більше у нашому житті, і ми будемо бачити Його перемоги у нашому житті. Слава Господу! Саме головне – перемоги, які дає нам Господь, не присвоювати собі. Саме головне – перемоги, які дає нам Господь, не казати: «О, це, той чи інший, йому хвала». Ні, йому подяка, а вся хвала нашому Господу.
Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Слава Богу на віки віків, і хай в наших вустах лунає подяка всемогутньому Богу, хай в наших устах лунає йому подяка, не докори, не якісь жалоби, а подяка, подяка, подяка. Але просимо, звичайно просимо, просимо перемоги, просимо тиші вночі, просимо, щоб збивалися оці стріли. Ми це просимо. Але коли просимо, далі є ключик, немало не сумніваємося, що отримуємо, тому що і не отримуємо, тому що не просимо, або просимо на зло, або просимо і не віримо, що отримаємо. І тоді чекаємо, чекаємо і кажемо, та ну, це, мабуть, не була Божа воля, або та ні, Бог нічого не чує. Але Бог сказав, що потрібно вірити, що отримаєш, і тоді отримаєш. Слава йому!
Бо коли я звіщаю Євангеліє, то нема чим хвалитись мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Написано в 1 Коринтян в 9 розділі, в 16 віршові. Павло каже, знову Павло, що горе йому, коли він не звіщає Євангеліє. А що таке Євангеліє? Євангеліє – це радісна вістка, це радісна звістка. І сама-сама радісна звістка, що Господь уже розібрався з гріхом. І сама-сама радісна звістка, що спасіння, вічне спасіння і небесні обітелі ми отримуємо не по ділам нашим, а по благодаті. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Тому я знову хочу проповідувати Євангелію, радісну звістку. І хай Слово Боже сьогодні для нас буде радісним, і хай Слово Боже підкріплює нас. Читаю книгу пророка Ісаю, буде вибірково із 45 і 46 вірша. Поверніться до мене з усіх країв землі, і будете спасені. Поверніться до мене. Що нам потрібно для спасіння? Повернутися до Ісуса Христа. Що нам потрібно для спасіння? Повернутися до Нього і шукати Його лиця. І не важно, з якої ви країни, тому що тут написано: поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасені. Адже я Бог, і немає іншого. Присягаюся собою, з моїх уст виходить правда, незмінне слово. Передо мною схиляється кожне коліно і присягатиметься кожний язик. Про мене говоритимуть тільки в Господі справедливість і сила. Всі, котрі ненавиділи Його, прийдуть до Нього із соромом і жалем. У Господі будуть виправдані і прославлені всі нащадки Ізраїля. До речі, ми нащадки Ізраїля, і ми в Бозі будемо виправдані і прославлені. Не тільки виправдані, а й прославлені. Слава Господу! Господь далі в третій. Послухайте мене, нащадки Іакова, і весь залишок роду Ізраїля, ті, кого я носив від народження і кого я виховував від материнського лона. Я залишаюсь тим самим до вашого похилого віку і до сивини носитиму вас. Послухайте, носитиме нас, підкріплювати нас, давати нам життя.
Чому? Тому що він люблячий. Чому? Тому що він батько, який піклується про своїх нащадків, про своїх дітей. Тому що він є той, хто сказав: не залишу, не покину, доведу. Слава Богу! І коли будеш падати, підніму. І коли не буде вистачати сили, підкріплю. І навіть якщо будеш спати мало вночі, але я дам тобі 2 години, але міцного, оздоровчого сну. І встанеш зранку з повною силою і енергією, і підеш. І підеш знову говорити про великі і чудні діла Господні. Слава Господу! Слава Господу! До кого ви мене я створив, до кого ви мене уподобите? І хто мені рівня? З ким зрівняєте, щоб ми і справді були схожі? Пам'ятай, з 10-го. Я від початку провіщував те, що мало статися, наперед те, чого не відбулося. Я скажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконую. І все, що Богу до вподоби, Він виконає. Він піклується про своє слово. Він піклується. І якщо Він сказав, не зайдуть, не залетять, не насиплять вала, так воно й буде. Бог сказав своєму слові, що побіжать, побіжать, нам потрібно тільки цього дочекатися. І молячись, щоб закінчилася війна, і молячись, і просячи, Господи, щоб ці дні вже були скорочені, нам потрібно в це вірити, що Господь чує наші молитви, що Він підкріплює наших воїнів. Нам потрібно вірити, що Господь є той, хто обов'язково, обов'язково зробить те, що Він каже в своєму слові. А далі йде пророцтво. Просто давайте приймемо це слово як пророче слово. І хай буде нам так. І так, Господь каже, я покличу хижого птаха із сходу. Не для нас, послухайте, це не для нас, це для отієї країни, яка зараз намагається знищити наш народ. Але у неї нічого не вийде, тому що Господь сказав, що Він ненавидить тих, хто проливає людську кров. Він ненавидить і Він вступиться, і Він уже вступається. Ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо, скільки перемог, скільки перемог. Слава Господу! Тож Господь каже до тієї країни, що я покличу хижого птаха із сходу, із далекої країни мужа, виконавця моїх задумів, виконавця Божих задумів. Що я сказав, те здійсню, що задумав, виконую. Послухайте мене, ви, взяті серцем, далекі від справедливості, затяті серцем, вибачте, затяті серцем, далекі від справедливості.
Я наблизив мою справедливість, бо вона зовсім недалеко. Моє спасіння незабаром. Отепер слово для нас. Моє спасіння, каже Господь, незабаром, незабаром я дам Сіонові спасіння, поверну Ізраїлеві, поверну Україні мою славу. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Господь сьогодні знову підкріплює нас. Він каже, незабаром, незабаром будуть його суди, незабаром нам потрібно трішечки почекати, нам потрібно казати: Господи, хай це вже здійснюється. Ми хочемо, щоб вийшов отой із сходу чоловік сильний, це якийсь народ, який своєю дією припинить оцю війну. І ми можемо тоді сказати: о, це тому, що отой народ, о, це тому, що то здійснилося чи інше. І ми будемо помилятися. Ми взагалі в своєму житті, коли думаємо, що поток Божої благодаті і все, що відбувається в нашому житті, ну це так, випадковість, ну це так, нам повезло. І ми не думаємо про те, що оті блага, які приходять до нас у життя, це є отой потік Божої милості, ото є потік Божої благодаті. Сьогодні знову буду склеювати кусочки, з'єднувати, тому що трошки ближче підійшла до води. Не знаю, чи мені гукали, чи іншим людям, але гукали в рупор, що всі люди повинні покинути прибережну зону, тому що це карається законом там, чи що, чи небезпечно, я вже не чула. Я думаю, так, раз кричать, треба бути слухняною. Піднімуся трошки вище. Слава Господу! Господь навчив за допомогою дитини, як це робити, як з'єднувати шматочки мого фільму, мого запису, і виходить одна запис. Тому, якщо деякі думки, ніби о, казала щось одне і перестрибнула, то, вибачте, це були з'єднані шматочки відео. Нічого вже там не відрізаю, не підклею, а просто їх з'єдную. Так, як є, так є. Слава Господу! Тож, іще трішечки про потоки життя. Якщо в нашому житті ми думаємо, що отакі ми самі-самі класні, що ми досягли все своєю силою, що ми в цьому житті тільки повинні вдячні бути чи людям, які біля нас, чи роботодавцю, чи ще чомусь. І якщо потоки, наприклад, якщо ми думаємо, що ми маємо якісь фінансові потреби, і для нас от наші фінансові потреби, наш потік – це наша зарплатня, наша пенсія, і ми тільки на них сподіваємося, то а де Ісус? А де отой, хто сказав, все моє твоє? А де той справжній потік, який може давати щедро, і який сказав, що принесіть до мого будинку десятини, приношення, і хоча б в цьому випробуйте мене, чи не дам я вам, чи не дам я вам? Давайте згадаємо оту таку чудову історію про бідну вдову, яка залишилася з двома синами, і в неї не було нічого. І нам здається, у нас теж уже немає нічого. І коли прийшов пророк і сказав, що, яка потреба? А вона каже, що все, нас з дітьми віддають в рабство, тому що в нас немає грошей. І пророк питає, що в тебе є? Що в тебе є? Інколи ми так умаляємо оту малість, яку дає нам Господь, і каже, оце мале в твоїх очах, оце мале може бути великим-великим потоком. І ми оце, знаєте, мале думаємо, та що воно там? Та воно таке мале. А Господь оце мале може перетворити у велике. І тут жінка згадала, що у неї є маленька пляшечка оливи із маслини, оливкового масла, маленька пляшечка. Але що та маленька пляшечка? Але для Господа ото мале, за яке ви подякували, воно може перетворитися в велике. І пророк каже, іди, збирай, збирай посуд, збирай посуд і наливай з тієї пляшечки у ті графини. І вона пішла і сказала дітям, і діти пішли, і збирали у сусідів оті горщики. І сусіди дивувалися, казали, навіщо вам ті пляшки, навіщо вони вам, у вас немає навіть що туди налити. І оце може бути в нашому житті, що будуть зустрічатися люди і казати, куди ти сунешся, яким генералом ти хочеш стати, чи яким лікарем ти хочеш стати, чи яким проповідником ти хочеш стати. Подивися на своє минуле, подивися на своїх батьків, подивися, де ти живеш, про яке економічне піднесення ти можеш казати. І отих слів, отих обманів ми можемо чути кругом, кругом, кругом. Але саме головне, щоб ми обирали те, що потрібно чути, те слово, яке каже нам Господь. А Господь через пророка сказав, іди, зроби це. І от коли ми слухняні, коли почувши оце слово від Господа, ми починаємо діяти, то ми бачимо благословіння в своєму житті. А якщо ми послухали і І погодилися з отим світом, який каже, то знаєте, що буде? Господь досягне своєї цілі, Господь покаже вам, все рівно покаже свою благодать. Але щоб побачити оту благодать, потрібно буде 40 років ходити пустелею. Ісус Навин і Халев, вони хотіли швидко, вони хотіли по Божої милості зайти, зразу зайти і увійти у цю землю, землю, яку обіцяв Господь, землю, яку вони сказали, да, там чудова земля, Господь обіцяв землю, молоко і мед там, де тече. І він сказав правильно, ідемо, оволодіємо, ідемо, візьмемо. Але було 10, які казали, ми саранча, ми саранча серед отих великанів, ми саранча. І люди почули, і люди повірили більшості, і 40 років ходили. Вони досягнули своєї мети, і навіть не їхньої мети, а вони дійшли, Господь сказав, увійдуть. А раз Господь каже своє слово, то воно здійснюється. Так і та вдова, вона послухала одразу, як Халев, як Ісус Навин, вона почула, вона повірила, і вона пішла, і покликала дітей, і позбирали посуду, і почали лити ту оливу. І олива лилася до тих пір, скільки було посуду. Якщо були б іще посудини, олія б ще лилася. Але посуд закінчився, і закінчилася олива. Але її було достатньо. Достатньо для того, щоб, продавши її, заплатити всі борги і на життя з достатком її і її синам вистачило. Слава Господу! Господь вірний в своєму слові. Господь вірний. Але якщо Він буде потоком нашого життя у всіх сферах нашого життя, у всіх сферах, і в сфері здоров'я, і в сфері фінансовій, і в сфері любовній, коханій, і в сфері виховання дітей, в багатьох сферах, у всіх сферах. Давайте ми пустимо Господа у всі сфери нашого життя. І тоді побачимо Його благословіння. Давайте ми зрозуміємо всім своїм єстеством, що потіком нашого життя у всіх сферах є не просто якийсь випадок, не люди, які нас оточують, а Ісус Христос, який змягчує те чи інше серце, який чудотворно зцілює від тої чи іншої хвороби. І ми можемо сказати: дякуємо Господи за того лікаря, дякуємо Господи за ті пігулки, якщо ми їх вживаємо. Але розуміти, що не пігулки, не лікарі, а наш Потік Божої благодаті йде від Ісуса Христа, що Ісус Христос той, хто дає життя. Ісус Христос – цілитель наш. Ісус Христос є той, який дає нам все потрібне для життя. І наші житниці, і наші кладови, вони будуть переповнені до ізбитку. Так буде багато, що ми не будемо брати взайми, але давати будемо, бо в нас буде із чого дати. І якщо прийде хтось і буде просити, ми не будемо стояти, дивитися на гаманець і казати, що я можу дати, у мене і так мало. І, до речі, Господь не закликає, коли у вас є велике-велике побудження, і ви дивитесь в гаманець, і там залишилося 50 гривень, і все, і пусто, останнє. Але прийшов хтось і каже: позич, мені дуже-дуже потрібно. І ти розумієш, що це не на горілку і не на якусь погану справу, а точно людині потрібно. Ти кажеш: Господи, Ти мій потік благодаті, Господи, Ти мій обезпечитель, і я дам оцих 50 гривень. І хоч в мене залишиться пусто в гаманці, я буду з вірою чекати, що поповниться, він поповниться. Не тому, що я зароблю, і за роботу велике-велике, велике дякую, а чудотворно, якось чудово Господь здійснить, здійснить, здійснить наповнення наших кладових, здійснить наповнення наших гаманців, здійснить наповнення нашої сили, нашої віри. Якщо у нас буде віри, хоч в маленьке горчичне зернятко, Господь скаже, що наша віра буде укріплюватися кожного дня. І ми побачимо, подивившись назад, ой, у нас було так мало віри, а її стало більше. Чому? Тому що Господь наповнив її. Тому що ми, взявши оте маленьке зернятко, були вдячні Господу, були вдячні Йому. Хай Господь буде тим потоком життя у всіх сферах, у всіх сферах нашого життя. На Бога покладаємося, і тоді постижені не будемо. Слава Господу! Тому що, знаєте, наші ресурси, вони можуть бути вичерпані. Робота може щось зробитися, що не буде роботи, і здоров'я з роками, але віримо, що буде міцне і міцне і міцне. Але якщо ми будемо покладатися тільки на свої сили, то ми потерпимо крах. Якщо ж ми будемо покладатися на Господа, на Його підкріплення, то ми будемо і в старості плодовиті, наповнені соком, будемо посміхатися і радіти. І буде сила іти і проповідувати Євангеліє. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу!
Будьте збережені Господом, вірте, що кінець цим безсонним ночам прийде, прийде, прийде. Господь побирає за нас. І Він сказав, що перемога близько. Слава Господу! Амінь.